Хотів ще показати, для чого ми на наших об'єктах використовуємо ось такі хіршівські паверблоки, які мають вагу 150 кг на куб. І для чого ми їх монтуємо. Ну це, звісно, якщо замовник погоджується на це все. От у нас тут, наприклад, має бути світильник. Який світильник до кінця, ми не знаємо, який він буде по вазі. І щоб було добре його змонтувати, у нас тут по периметру закладна із паверблока. Це простий чорний шуруп по дереву. Закручується на це місце. Потім будемо його перевіряти. Це я взяв для того, щоб не замазати стіну. І ми на цей шуруп чіпляємо баклажку з водою. 6 кг. Ну, 6 літрів води, тобто 6 кг. І воно все тримає, не відломлюється ніде нічого. Тобто сюди можна почепити навіть кованого світильника і прикрутити на прості шурупи. Нічого не потрібно видумувати, щоб через утеплювач закріпитися в газоблок і тому подібне. Так що висновок який? Що шурупи у паверблоці надійніше тримаються навіть як у газоблоці, і не потрібно нічого видумувати.